Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий комплект стробоскопів на чотири планки по дванадцять світлодіодів. Цей комплект має пульт керування. До кожної планочки є ось така прокладка і комплект кріплення. Проводи від блока керування виходять метр п'ятнадцять сантиметрів до кожного стробоскопа. І вони мають чотирнадцять режимів різного, різної роботи. Обирайте, який вам подобається. У них є пам'ять. Наприклад, ось так зробили, вимкнули, вімкнули, і воно буде працювати той режим, який ви обрали. Дуже якісні, дуже міцний пластик. Вони не бояться вологи. Ось такий комплект стробоскопів. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.